Прийдіть і відпочиньте. Роздуми над Словом Божим на середу другого тижня Адвенту. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Перед святами в нас завжди багато роботи. Окрім звичайних занять, треба ще приготувати дім для святкування. У храмах ми не раз почуємо про те, щоби ще провести духовні вправи, аби гідно привітати новонародженого. Попри добрі бажання і постанови, завжди знайдуться відмовки, що на молитву та духовні читання у нас немає часу, або ми надто змучені. Отак непомітно пролетить час Адвенту, а свята ми зустрінемо загнаними, забіганими і неготовими, як завжди. Сьогоднішнє Євангеліє має допомогти нам задуматися. Господь Христос знає, що ми обтяжені та змучені. Це Євангеліє, коротесеньке й просте, нагадує подих. Воно саме для нас, коли ми замучені. Христос радше знімає з нас тягарі, аніж накладає їх. Він пропонує нам скинути з себе ярмо конкуренції, суперечок, затриматися в бігу та відпочити, але вимагає одного – прийти до Нього. Найкраще стати перед образом Христа і зустрітися з Його поглядом, поглядом, сповненим миру, тишею та вірною любов'ю. Ярмо Христове, тобто Його вимоги, є простими. Смирення і лагідність – ось духовні вправи на Адвент для тих, хто вже не має сили. Довіра до Бога, ввірення Йому своїх справ і клопотів, покладення на Нього своїх тягарів – ось реколекції для змучених і загнаних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.